У неділю 4 квітня відбувся матч 23-го туру прем'єр-ліги. Київський «Арсенал» приймав на стадіоні «Колос» команду «Металург» з міста Запоріжжя. Гра видалась доволі напруженою. Буквально з 20-ї хвилини матчу каноніри почали активно пробивати ворота Запорізької команди, та перший тайм закінчився з рахунком 0-0. Після перерви арсенальці Максим Шацьких, Йонус Мазілу та Андрій Богданов взяли ініціативу в свої руки. І вже на 57-й хвилині поєдинку форвард киян відкрив рахунок. Для Шацьких цей м'яч виявився ювілейним, адже він забив свій 100-й гол у чемпіонаті України. Наступний гол у ворота запорізького «Металурга» забив Андрій Богданов вже наприкінці матчу на 82-й хвилині. Тренер київського «Арсеналу» В'ячеслав Грозний був надзвичайно задоволений грою і відразу ж після закінчення поєдинку потиснув руки особисто кожному гравцю і висловив свою вдячність за вдалу гру. Відтепер у турнірній таблиці прем'єр-ліги каноніри на восьмому місці. Наступна гра на стадіоні «Колос» відбудеться 15 квітня о 15:00. «Арсенал» прийматиме першого чемпіона України Сімферопольську «Таврію». Євген Трофімов, Богдан Фірсов, новини телеканал «Бориспіль».